Правильна спідня білизна – це спідня білизна, яка є бавовняною, або це білизна, яка має довгу та широку ластовицю, яка завжди є бавовняною. Тобто зона сідниць, зона промежини, да, вона має бути вкрита бавовняною ластовицею. Це дуже важливо. Це білизна, яка не є затісною, вона просто, скажімо так, виконує таку функцію прикривання інтимної зони, вона там нічого не стягує, вона ніде не врізається, вона ніде не притискає. І дуже важливо цю білизну прати засобами, які містять якомога менше ароматів, і намагатися прати білизну там сорок-шістдесят градусів, тому що, на жаль, да, при тридцяти градусах більшість бактерій можуть виживати. Також, якщо, так скажемо, да, є білизна з категорією еротичною, привабливою по певним, скажімо, суспільним стандартам, то цю білизну ви просто можете не використовувати на щоденне, да, носіння, а використовувати, наприклад, коли ви йдете там на побачення чи безпосередньо перед тим, щоб проводити якісь там свої, да, сексуальні сценарії. Тобто пам'ятати, що все ж таки щоденне носіння спідньої білизни, воно має бути комфортним, непомітним. Ну і якщо вам дозволяють обставини в житті взагалі, да, пам'ятати, що найкраща спідня білизна – це та білизна, яку ви взагалі не носите.